Сьогодні ми зібралися на ще одну акцію, яку проводить «Четверта хвиля» у співпраці з корпорацією «Міст» та за підтримки B C U Financial. Сьогоднішня наша акція присвячена дітям. Хто найбільше зараз потребує нашої допомоги? Акція називається «Пакунок щастя». І ми сьогодні збираємо речі для дітей за списком, потрібні речі, і пакуємо в коробки та надсилаємо в Україну.
Ідея цього проведення цього проекту «Пакунку щастя» виникла між нами, організацією «Четверта хвиля» та корпорацією «Міст». Згодом до нас доєднався третій спонсор і третій партнер – це «Будучність».
Е, Від імені кредитової спілки «Будучність» е, ми хочемо подякувати організації «Четвертої хвилі» е, та Міст е, Канада, партнерам, е, які запросили нас стати теж партнером цього е, про- важливого проєкту, де ми збираємо пакунки щастя е, для дітей в Україні. Кредитова спілка «Будучність» вважає це дуже важливо підтримати такий, підтримати такий проєкт, е, тому що дуже важко дбати за е, психічний ш- стан наших дітей, які ховаються в бомбосховищах, щоб їм дати якусь е, маленьку крапельку радості, коли в них такий важ- важкий час зараз в Україні.
Ідея полягала в тому, щоб ми серед громади зібрали речі, необхідні для організацій, які опікуються в Україні дітьми-переселенцями, саме дітьми-переселенцями. І ідея полягала в тому, щоб ми відповідно до їхніх запитів зібрали конкретно речі, які вони потребують, і відправили їм на їхню адресу відповідно до потреб. Ми сконтактували з такими організаціями, деякі з них знаходяться в Івано-Франківській області, і серед них є ще одне бомбосховище, яке облаштовують для дітей. Діти, які змушені довгий час проводити в бомбосховищі, вони не мають там елементарних речей, чим гратися, на чому сидіти, подушок чи якихось там ще речей. І сьогодні ми проводимо цю акцію в церкві Святого Димитрія, і люди приносять речі, ми збираємо тільки нові речі, ми вживаних речей не збираємо. Ми пакуємо речі у пачки, нам допомагають волонтери, і ми будемо відправляти конкретно в ці організації, задовольняючи потреби, які вони нам озвучили.
Well, just look at all these people here. They need our help. Volunteers are just, they're not dime a dozen, but if you can do it, do it. I've got a heart. It's important because um, the world's in a mess right now, and, you know, they need our help.
Вже запаковано близько п'ятдесяти пачок з речами для дітей в Україну. Це одежа, взуття, шкільне приладдя та інші речі для дітей. Ми так само очікуємо сьогодні до вечора ще багато пакунків. Думаємо, що буде, напевно, біля двохсот, двохсот пачок, напевно, орієнтовно. І ми так само ем, очікуємо на Donation Center у нас на Franklin сто шістдесят Avenue.
е, що ми отримаємо трохи нових пакунків для дітей в сиротинці на Україну.
Наша ціль направлення – це два сиротинці та бомбосховище. Я би хотіла зупинитися трошки на бомбосховищі, тому що сиротинці більш зрозуміли, і ми знаємо, що там живуть діти, які без батьків, яким потрібна наша допомога, речі, одяг чи інше. А от, власне, бомбосховище. Бомбосховище, яке ми вирішили облаштувати, знаходиться в селі Гоща Рівненської області. Це сільська школа, <clears throat> в якій, звісно, не обладнане приміщення, де немає для дітей місця, де сидіти, холодно, сиро, а, звісно, і іграшок, з якими бавитися. Також діти дуже часто хворіють, вони потребують і різних медичних засобів, навіть жаропонижаючі, від кашлю, звичайні прості вітаміни, які зараз діти дуже потребують. Ми щиро дякуємо всім, хто сьогодні почув, побачив наше оголошення і приніс чудові речі. Це і одяг, і взуття, і іграшки, і медицину, і подушечки, пледи чи матраски для того, щоб діти могли сидіти в бомбосховищі. Ми далі плануємо нашу діяльність, слідкуйте за новинами на нашій сторінці, за нашими новими проектами. Наступний проект, який ми проводимо щорічно, вже восьмий рік, це «Діти Канади дітям України» марафон, щорічний марафон. Також я би хотіла пригадати про наш діючий проект, який ми розпочали з початку війни в Україні. Це машини швидкої допомоги. Ми вже закупили десять машин швидкої допомоги, але маємо таку ціль закупити десять. Отже, хто хоче долучитися до цього проекту і е, допомогти дати свої датки, звісно, нам потрібні кошти, гроші, тому що ми збираємо гроші для того, щоб закупити машини швидкої допомоги у Європі. Це найкращий спосіб наразі, щоб і швидко, і набагато дешевше доправити карети швидкої допомоги в потрібні місця. Пильнуйте за оголошенням, будуть найближчим часом уже повідомлення на соціальних мережах та також на нашій веб-сайт-сторінці четвертої хвилі.